Підготовка до свята закінчилася. Сумські театри вже підготували для своїх глядачів дві захопливі вистави. Прем'єри відбудуться 27 березня у Міжнародний день театру. А сьогодні служителі Мельпомени влаштували попередній перегляд своїх творінь. Останній перед прем'єрою «Генеральний прогін». Театр для дітей та юнацтва робить дарунок для малих сумчан. У святковий день покажуть казку про незвичну царівну. Яскраві костюми, співи та сюжет, який вже давно всім полюбився.
А это вот такой вот спектакль в живом плане, но тоже сюжет царевны лягушки. А я думаю, что чем заканчивается царевна лягушка, вы все знаете с детства. И поэтому ничего нового я для вас не открою.
Театр драми та музичної комедії підготував для своїх шанувальників не менш цікавий подарунок. Комедія «Дивна місіс Севідж» триматиме у полоні глядачів більш аніж 2 години.
Ця комедія не просто комедія. Це комедія про людські душі, про людські серця, про добро. І тому, бачите, коли хтось підходить і каже, я заплакала, я кажу, так тобі й треба. Тому що просто комедію, мабуть, в житті як в нас є? Трохи комедії, а рядом іде щось таке людське.
До свята театру ви отримаєте подарунок і від нашої новинної редакції. 27 березня о 19-й. Дивіться спеціальний репортаж з залаштунків двох сумських театрів. І саме ви побачите те, що ніхто сторонній не бачив іще ніколи. Не пропустіть.